Сьогодні на огляді дуже цікава річ. Це пристрій, який включає в себе три різних е, принципи роботи. Перше – це вентилятор, друге – це обігрівач і третє – це очищувач. Тобто у нього три функції. Даний прилад має дуже гарний дизайн, він виконаний в такому футуристичному дизайні, виглядає сучасно. Дана модель йде в сірому корпусі, пластик матовий, і він стоїть на такій великій ніжці. Якщо подивитись з нижньої частини, то ніжка має резиночки і він міцно стоїть на поверхні. Даний пристрій має цікаву конструкцію. Ви можете направляти потік повітря ось таким чином, нахилити його вперед або назад. Повітря виходить через оці отвори, вони знаходяться по боках. Якщо подивитись на передню частину корпусу, то тут є така дрібна сіточка, через яку йде забір повітря. Знизу є сенсорна панель керування з дисплеєм і е, можемо побачити дріт, е, який виведений з задньої частини корпусу, підключається до мережі двісті двадцять і е, довжина його складає один і два метри. В комплекті з цим пристроєм іде ось такий пульт, через який ви можете налаштовувати відповідно на відстані даний пристрій. Тут є всі функції, які є на самому, на самому цьому очищувачі. Також в комплекті йде ось такий HEPA-фільтр, він вставляється всередину. Цей фільтр забезпечує очистку повітря від дрібних частичок, які літають в вашому приміщенні. Тут є сіточка, є HEPA-фільтр, там дрібні волокна. Відповідно, цей фільтр буде дуже добрий тим, хто має алергію або має домашніх тварин, які мають шерсть, щоб фільтрувати повітря. Даний прилад, звичайно, можна використовувати і без цього фільтру, тоді просто не буде фільтрації, буде е, в режимі вентиляції або на, скажімо так, охолодження, це, звичайно, коли буде воно просто кімнатної температури повітря ганяти, або на обігрів. І до того ж функції доступні, які є всередині нього. З задньої частини корпусу є кнопка. Пристрій включається цією кнопкою, йде подача відповідно напруги, і ми можемо запускати на панелі даний прилад. Натискаємо кнопку Power, загоряється дисплей, зразу от включився вентилятор, показується якість повітря, показується температура в приміщенні і показується індикація роботи. Якщо ми подивимося на панель, що тут є? Є режим е, ультрафіолетової лампи. Коли ми включаємо, затискаємо цю кнопку, потримали, загорівся режим ю ві. Тобто зараз працює ультрафіолетова лампа. Вона знезаражує повітря, яке проходить через неї, і відповідно вбиває мікроби. Щоб виключити, так само потрібно затиснути цю кнопку, і е, ультрафіолетова лампа виключається. Якщо цю кнопку просто одноразово натиснути, включається екорежим, загоряється такий листочок.
Він став тихіше працювати. Зажимаємо, додатково можна включити також ультрафіолетову лампу. Так само можемо все це виключити. І бачимо режим, зараз працює іонізатор повітря. Якщо натиснемо знизу кнопку, можна зробити, щоб конструкція поверталася. Вона робить отакий оберт з одної сторони в іншу і буде постійно отак розвіювати повітря. Це також дуже зручно, що ви можете потік направляти не в одну точку, а воно буде по кімнаті повітря рівномірно, скажімо так, розсіюватись. Якщо затиснути знов цю кнопку, то він зупиняється в фіксованому положенні. Якщо кнопку потримати, з нижньої частини можна побачити, як включиться підсвітка. Ось так. Вона у нас була включена, ми її виключили. Зараз горить синім, синім кольором е, з нижньої частини корпусу. Якщо взяти по кнопках, є е, вентилятор, де коригується швидкість обертання. Тут іде положення до дванадцяти, тобто дванадцять режимів. Автоматичний, мінімальний одиничка і виставляєте потік, який вам треба. Зверху кнопка є, е, режим дуже цікавий. Якщо ви його натиснете, з одної сторони ось цієї буде холодне повітря, з цієї буде гаряче повітря. Відповідно, можна налаштувати, щоб він грів повітря тільки, ну і можна, щоб він просто працював в режимі вентилятора. Ось. А якщо ви натиснете цю кнопку, то відповідно він буде так само направляти в одну сторону, повертаючись холодне повітря, в іншу сторону буде гаряче повітря. Ось такий функціонал у даного приладу. Якщо в режимі вентиляції, то він споживає двадцять три вати. Якщо брати по обігрівачу, то у нього потужність йде дві тисячі ват. Він може обігріти достатньо велике приміщення, сорок квадратів це точно. Якщо брати по очищенню, то виробник рекомендує теж там, до тридцяти до сорока квадратних метрів в режимі очистки. Якщо в режимі вентилятора, зараз ми виключимо цю функцію, то у нього обдув також відбувається достатньо хороший. Можна зараз почути, що достатньо так голосно працюють вентилятори і створюють непоганий повітряний потік. А тут він йде сто метрів кубічних в годину.